Вітаю, малята! Ось і настала яскрава, різнобарвна пора року, яку ми всі так чекали. До речі, а яка зараз пора року? Правильно, літо. А особливо літо чекають лісові мешканці. Щодня звірята бігають по зеленій травичці серед різнокольорових запашних квітів і радіють ласкавому сонечку і теплу, яке воно дарує їм. Проте інколи сонечко ховалося за невеличкими хмаринками. Тоді на ліс обрушувався по-літньому теплий, досить сильний, але недовгий дощик, якому раділи всі мешканці лісу. Найголовніше було потім, після дощу, через річку, яка протікала в лісі, мов коромисло, простягалася різнобарвна веселка. Сьогодні ми з вами поговоримо про 7 кольорів веселки. Тож вирушаємо в кольорові мандри. Діти, а який перший колір веселки? Правильно, червоний. А що буває червоного кольору? Вишня, малина, помідор, яблуко, полуниця. Вони червоного кольору. Який другий колір веселки? Помаранчевий. А що буває помаранчевого кольору? Гарбуз, апельсин, абрикос, морква, квітка. Який третій колір веселки? Правильно, жовтий. А що ж буває жовтого кольору? Лимон, банан, диня, груша, сонце. Який четвертий колір веселки? Зелений. А що ж буває зеленого кольору? Ялинка, листок, огірок, кактус, трава. Який п'ятий колір веселки? Так, блакитний. А що ж буває блакитного кольору? Річка, папуга, фіксик, медуза, проліски. Вони блакитного кольору. Який шостий колір веселки? Синій. А що ж буває синього кольору? Машина, кит, волошки, лохина, олівець. Вони синього кольору. Який сьомий колір веселки? Фіолетовий. А що буває фіолетового кольору? Бузок, виноград, слива, баклажан, метелик. Вони фіолетового кольору. Щоб запам'ятати всі кольори веселки по порядку, можна промовити чарівні слова. Кожне слово позначає колір веселки. Чому? Півень, жаліє, завжди, балакучого, синього, фазана.
Чому півень жаліє завжди балакучого синього фазана? Якщо ви запам'ятаєте ці чарівні слова, ви завжди правильно будете впізнавати всі сім кольорів веселки. Ось такі веселі кольорові мандри були сьогодні. До побачення, до нових зустрічей!